Хорош, хорош.
Богдан.
Витягує! Плотва. Хороша, да, така пліточка? О. Друзі, всім привіт! Приїхали на рибалочку. Кременчук, короче. Тут на пляжик, на Дніпро. Зараз закинемо удочки, спінінги, порибалим, знімемо такий відос крутий. Так що погнали зараз, розложимося. Рибалочка двадцять чотири години. Всі, звісно, топові місця там вже зайняли, но які є. Так що погнали. Богдан уже, короче, закидувати собрався. Намішаємо зараз прикормочки, я ще купив, бач. Черв'ячок, опариш. Ми вчора просто були тут. Ну, вчора клювало, натягали трошки карасиків. Богдан коробчука спіймав. Тобто можна щось спіймати тут. Річечка собі тече. Але ж хто зна, ну як завжди, клювало вчора, а коли будемо знімати, може й не будь нічого. Ну, надіємось на те, що вроді в людей прокльовує там щось.
Щось десь.
Щось десь. Богдан опариш і губить. Це вчорашній ще?
Угу.
О, та опаришів у нас хватить. Ми з ночовочкою розкладемо тут палаточку, може наваримо ухи, якщо щось поймаємо. Так що должно бути, в принципі, цікаве відео. Підписка, лайк, комент обов'язковий. Так, я ще не встиг закинути, а Богдан уже тяне. Вже щось тяне. А ну, дай Бог, може, що й буде. На уху вже, може, витягнеш щось. А може й ні.
А може і ні.
Нема. Ай, йо-майо. Ну, така покльовочка була гарна. Так. Я взяв на черв'ячок і на опариш наживив.
Що?
Зараз буду закидувати. Тьомка.
Я буду купати.
А ну, знімай.
Де ж мені перейду?
Так, друзі, закидуємо. Несе, наверное, да? Та ще щось. Перший улов наш, друзі. Ого, шустра яка. Перший мій улов. Який монстр. Тут є.
Двоє.
О! Апарати які два, да? Тьомка, що скажеш, огонь?
Конечно. Перший улов.
Ну, перший улов, скільки закинув. Звісно, щось крупнячком не пахне. Я наживляв, Артем каже, це ти на велику наживляєш, наверное. Хе, і то і поймав. Ну, хоч щось, вже приємно.
Ще одна покльовка у Тохи.
Да. І нема нічого. А ні, є щось.
О! Щось.
Плотва. Хороша, да, така пліточка? О, це вже щось на щось похоже.
Бери.
М? Друзі, огонь. На що взяла? На черв'як.
Красний черв'як.
Красний черв'ячок взяла пліточка, друзі. Клас. Богдан. Так, друзі, зараз, короче, розкладемо тут палаточку, приготуємо місце, да, Артем?
Конечно.
Артем убере цей камінь по-бистрому. Давай.
Ти що, приколіст?
Чого, що ти не вбереш?
Я.
Ага, та не придурюйся, такий Рембо і не вбирає. Ладно, десь тут розложимо зараз. В принципі, нормально, да? На пісочку буде м'ягенько спати, пісочок теплий поки що. Зразу треба забити колишки. Так, друзі, беремо зараз, розтягуємо її. Де виход наш, щоб виход до води був.
Це нам на- надо ось так.
Да, на ніч можна було б кукурузки. Ну, Сані скажем.
В натурі хай сам.
Що? Рибинку ще одну. Покажи улов наш. Всього у нас ось що є.
Так ми потихеньку з Артемом і встановили палатку. Огонь, да? Я думаю, буде бімба тут спать просто. Опа! О, красота! Ти що? Палатка чисто для Артема, да, Артем?
Та да.
Вагінь. <laughs> Ну, піде, якось переночуємо.
Та ну втрьох тут плотнячок, ну можна.
Да. Головне, щоб ніхто нікого не уколов кожаним шприцом.
Ха-ха.
Давай.
Друзі,
Ух ти, ніхуя.
Хорош, хорош.
Богдан
Витягує!
в прямій трансляції
Монстр, диви. Огонь, ти шо?
на камеру.
Клас.
Лящ, да?
Лящ, да. Хорош, хорош.
А! Щось він тут зачепився.
Молодець, Богдан. Диви.
Не короп, но лящик.
Ну.
<laughs>
Огонь. А не, не вкидать, наверное, надо в той пакет, бо він <laughs> upливе з пакетом.
Оце да.
Хорош. Так, друзі, розвели вогонь. Зараз будемо ставити, готувати нашу уху. З таких трьох рибинок зараз приготуємо уху. Зараз я їх почищу.
Да.
Так, зараз ще, друзі, чистимо картопельку. Щось на вечір трохи затихло. Ну, ми чекаємо на ранішній кльов, звісно. Може ще, правда, щось і ночі клюне. Не знаємо. Що, як думаєш, клюне щось ночі?
Та думаю, щось та й клюне.
Та і я так думаю. А як ні, то і ні. То ляжем спать. Так, друзі, кидаємо рибку в нашу уху. Опа. Свіжайша. Такої свіжої рибки. Фіг де купиш. І будем перекусимо, будем ждать ранок. Ранком може вже буде клювати щось. Бо поки затихло. Так, друзі, вийшла у нас уха така. Смакота, ну. Ммм, огонь піде. Все, будемо зараз їсти. І цей. Ех, якщо щось ночі буде клювить, клювить, клювати, то будемо знімати. Якщо ні, то вже до ранку. Так що по всім приємного, хто їсть.
Друзі, ночна покльовочка. Лящик.
У, сука.
Ще більший.
Заглотнув дебел.
О.
Да.
Бодька, ти босий, тобі туди лізти.
Ух, красавчик. Хороший.
А ну покажи.
Хороший. Хороший.
Та він помив вже.
Анатолій в палатці.
Да. Ну такий, як і той, наверное, да?
Зазяб.
Ну, чуть-чуть більший.
Огонь. Ну, зараз ночью піде.
Так.
Може, в другий пакет, чи той будеш витягати?
Ответне де нахуй піде.
Есть контакт.
Друзі, добрий ранок. Ми проснулися вже десять годин. Богдан один у нас ловив. А я тільки з палатки виліз. То Богдан тут трохи, каже, щось впіймав. Вчорашню рибу Сашко забрав додому. А ну, ну то нормально тут. Дивіться, плотвичка, карасики. Сьогодні зранку хвилі такі капець. Ну, в принципі, нормально. Так що зараз ще перебачимо трохи. Думаю, може ж і я щось впіймаю. Ну, то такі справи.
Як не крути, а ночі вже холодні. Блін. Так, спалось прохладненько. Друзі. Так, друзі, воду забрали щось, поки не клює ніфіга. Зараз посмажимо сосиски, перекусимо, посидимо ще трохи, якщо не буде клювати, то підемо додому. Да, Артем?
Конечно.
І так, трошки ж спіймали хоч щось. Так, кидаємо наші сосиски. Сосиски смажаться потихеньку. А риба не клює щось. Вообще затихло так капець. Оп. Красота. Ну що, друзі, такий у нас вийшов відос. Ві... Піднявся дуже сильний вітер. Дивіться, які хвилі. Воду забрали. Нічого не клює. Так що будемо йти по домам. Всім дякую за перегляд.
Ставте лайки.
Ставте вподобайки. Артем, оператор, Богдан Рибак. А я цей продюсер.
Самий главний.
<laughs> Так що всім пока.